Вони працюють навіть на півтемряві, і регулярне відключення електроенергії їх не лякає і не зупиняє. Це волонтерський загін «Шалені голки», котрі 9 місяців працюють беззупинно, тому що знають, все це заради нашої найшвидшої перемоги. Біжать голки і з'являються нові і нові вироби для наших захисників, наших визволителів. Пристосовуючись до реалій сьогодення, дівчата починають працювати навіть о 7 ранку, адже знають, потрібно відправляти вчасно все на передову. Хлопці там чекають. Карта поширення їх виробів досить велика. Здається, немає такої області, куди б вони не передавали своєї продукції за 9 місяців війни. Дев'ятий місяць в нашій країні триває війна. Дев'ятий місяць волонтерський загін «Шалені голки» працює на перемогу. Розкажіть, будь ласка, скільки було зроблено за цей час?
За это время мы сделали 10 километров сетей, 550 разгрузок, 330 мы сделали балаклав, 500 шапочек и 500 бафов. Это мы передали уже ребятам. И сделали мы 300 кикимор.
Та вони ніколи не зупиняються на досягнутому, проявляючи при цьому неабияку оригінальність і нестандартність творчої думки, як от, наприклад, з нашлемниками, котрі мали бути однокольорові, а стали універсальними. Ми знаємо, що навіть до нашлемників ви відноситесь досить креативно. Таких не існує, але ви вже придумали, щоб їх можна було використовувати в різний період часу, тобто і коли є сніг, і коли снігу немає. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Кому прийшла ця ідея і як ви її реалізували?
Идея пришла Наташе нашей Коваленко. Она предложила, что давайте будем делать, ну, чтобы не отдельно делать пиксель и белый, а давайте мы их сделаем двухсторонние. Ну, получается, вот пиксель это на такую погоду, на дождливую, на сухую, а когда снег, переворачиваем, застегиваем, и получается они уже белые. То есть два в одном.
Я знаю, що саме вам прийшла ідея створення такого двостороннього нашлемника. Розкажіть, будь ласка, як ви придумали це?
Я просто не придумала, я смотрела на погодные условия, все, что не всегда, как обычно, зима приходит неожиданно, знаете. И если ребята сидят в окопах и в такую погоду, и вдруг ночью падает снег, то их будет заметно. То очень удобно будет им просто перевернуть нашлемник, затянуть, и уже голова будет как бы замаскирована.
А ще якісь такі ідеї є у вас, які теж допоможуть використовувати ті чи інші речі так універсально?
Понимаете, все приходит в процессе работы. Вот мы, допустим, шили эти нашлемники темные, да, вот появилась такая идея. Кто его знает, может, будем шить <laughs> одежду, перчатки, да, может, вот сейчас шьем перчатки, может, действительно сделаем их двусторонние, или одежду маскировочную тоже.
Ви знаєте, мені здається, що ці ідеї, вони дійсно допоможуть врятувати навіть чиєсь життя, я так думаю.
Ой, мы очень надеемся, что вот тот небольшой труд и, как бы сказать, внесок такий, да, невеличкий наш. Ну, чем можем, тем помогаем. Я думаю, что многим спасет и жизнь, и здоровье. Хотелось бы верить в это. И очень хотелось бы, чтобы только ребята вернулись живыми, здоровыми, своим семьям, в родной город и продолжали <laughs> трудиться на благо нашего общества и украинского народа.
З такими думками подільчанки роблять все для наших воїнів, в тому числі плетуть сітки і кікімори, котрі постійно потрібні нашим воїнам. Я бачу, що ви дуже старанно всі плетете сітки, які зараз тут необхідні нашим воїнам. Чи вистачає у вас матеріалу?
Матеріалу нам не вистачає. Я б хотіла, щоб наші пенсіонери звернулися сюди і приносили якісь старі вещі, старе протирядло, якісь наволочки, якісь, що є, не жалко, приносили сюди. Ми будемо різати, навіть тюль стару, то від бабушек, що полишалося. Ось сьогодні сусідка мені принесла, я постирала, принесла сюди.
Про що ви мрієте?
Про побєду. І дуже-дуже вона буде скоро. Ми сильний, трудолюбивий і нескорний народ. Тих дітей, що я прийняла на своєму вікові, я хочу, щоб не тільки ті діти, але всі, що були живі і здорові, і прийшли сюди з побєдою.
Крім того, що ви працюєте в дитячому садочку, ви ще встигаєте працювати тут. Чи не важко вам?
Да, Ні, не важко. Не важко. Мені подобається плести нашим бійцям, допомагати їм. Тому що мій чоловік там знаходиться в Донецьку, зараз то був в Херсоні. Приходжу, плету, говорю, о, я вже одну сплела для тебе, коротше, щоб допомогти хоча б чимось нашим бійцям, що вони нас захищають, дякую їм.
Тобто все, що ви робите, потенціально ви якби робите і для свого чоловіка, і для інших чоловіків.
Да. Що якщо не ми, то хто їх зможе підтримати? Хоча б цим ми чимось допоможемо нашим бійцям. Жіноча підтримка чоловікам дуже потрібна.
Що ви бажаєте своєму чоловікові і взагалі всім хлопцям, які сьогодні захищають честь і незалежність нашої батьківщини?
Терпіння, саме видержки, витримки, тому що вона зараз їм потрібна. І підтримка з нашої сторони, як можемо, так підтримуємо.
Ви знаєте, кажуть, що якщо людина вміє візуалізувати, то воно обов'язково збудеться. Скажіть мені, будь ласка, як ви уявляєте вашу зустріч з чоловіком після перемоги?
Ну, після перемоги я його зацілую, буду носити на руках. Я ж додому принесу його на руках. <laughs>
Так, дійсно, такий непереборний народ не здолати. Всі працюють заради перемоги і всі мріють, аби вона прийшла найшвидше. Дивлячись на цих дівчат, розумієш, що вони не зупиняться ні на хвилинку аж до нашої жаданої перемоги. Але, на жаль, війна іще триває, і вони продовжують щоденно працювати. Як от, наприклад, зараз над виготовленням подушок для наших захисників, аби вони могли перепочити і мали де голову прихилити. За матеріалом справа не стала, адже після звернення до соцмереж їм принесли чимало старих подушок, які безкоштовно перечистили жителі Вінницької області, а точніше мешканці з Бершаді. Все це вони зробили безкоштовно, аби вкласти і свій маленький внесок в загальну справу. Що стосується подушок, розкажіть, будь ласка, як вам вдалося зробити таку велику кількість і хто вам допомагав?
Нам приносили и бабульки, и дедульки. Люди сносили перины, подушки старые, кому не надо, ну, кто хотел, кто приносил. У нас мы договорились, нашли ребят, они нам сделали бесплатно, перебили подушки, перечислили, набили их. Мы вот в субботу работали где-то с 5:30 до 8 вечера, они здесь нам набивали эти подушки, чтобы ребятам. Денег они с нас не брали. Ну, вот так. А ситец нам люди приносят ткани вот такие, ситцевые, просто ситец. Мы шьем с них наволочки, девочки шьют. И одеваем подушки, и вот будем ребятам отдавать. У нас сейчас сделано их 41 штука. Вот сейчас мы их наволочки дошьем, оденем и уже ребятам отдадим. Мы, получается, делаем подушки 50 на 50. У нас тоже женщина принесла, мы тоже писали, что нам нужен был тик, чтобы набивать перья. Она принесла нам запечатанный рулон тика. Новый запечатанный. И мы вот с этого тика новые делаем, получается, новые перебитые подушки. Поэтому те, кто приносил, кто принесет еще, у кого есть они, приносите, мы ребятам будем делать вот такую помощь, для того, чтобы хоть где-нибудь могли они приложить голову на подушку.
Хочу показати вам ці подушечки, про які розказувала вам Наталя Володимирівна. Це з того пір'я, з тих подушок великих, які нам приносять громадяни. Дивіться, оце ці подушечки в напірниках, от то, що ми пошили. А це вже наші дівчата пошили наволочки хлопцям, щоб було зручно. Ще багато у нас наволочок в процесі роботи, ми ще будемо дошивати, у нас багато ще подушок є, які ми маємо повдівати. Дуже дякуємо хлопцям з Бершаді, вони нам дуже допомагають, вони дзвонять, коли вони мають тут проїжджати. Все безкоштовно нам допомагають це пір'я перебивати, наповнювати.
Ну і ми ще звертаємось до громадян, у кого є свободні подушки, від батьків залишилось, може, не потрібні. Будь ласка, нам все потрібно.
Ми знаємо, окрім того всього, що сьогодні назвали, скільки ви багато шиєте для наших хлопців, які на передовій знаходяться. Я знаю, що ви ще виготовляєте і окопні свічки, що теж немаловажно сьогодні, адже вже холодно, і вони, напевне, їх і зігрівають.
Да, у нас є така помічниця Ліза, це її заслуга. Вона дома виготовляє отакі свічки. Ми звертаємось до мешканців, щоб вони нам приносили баночки консервні, у кого які є. Звертаємось до мешканців, у кого є можливість приносити нам парафін, віск, все, що є.
Слова особливої вдячності члени волонтерського загону висловлюють тим, хто всіляко їх підтримує коштами, аби вони могли закупити необхідний матеріал. Приємно відмітити, що долучаються до цього і жителі Польщі, які прислали 2000 гривень, і родина з Німеччини Дірк і Беттіна, котрі теж прислали 70 євро в спільну скарбничку. Всі ці кошти підуть на матеріали, котрі необхідні для виготовлення теплих речей для наших захисників. Незабаром зима, і дійсно нашим військовим дуже необхідні будуть зимові речі. Я бачу, що в даний момент ви їх виготовляєте. Розкажіть, будь ласка.
Зараз виготовляємо, значить, перчатки для хлопців, теплі флісові, двійні будуть вони, тому що, самі розумієте, зараз холодно і руки повинні бути в теплі. Ноги в теплі, тому що ми <laughs> передаємо теплі в'язані носочки за допомогою наших мешканців Подільська, дівчата приходять, в'яжуть. От. А ми вже робимо перчатки і шапки теплі, балаклави, бафи, тобто все, що можемо, вручну. Все розкроїться вручну. Зараз світла немає, тому кроїмо під лампами, скільки встигаємо.
З яким відчуттям ви робите ті речі, які знаєте, що попадуть нашим військовим до рук?
З відчуттям любові. Любові і теплоти. Тому що ми чекаємо на них, на наших хлопців і дівчат військових. Ріжеш і молишся, щоб повернулися живими, бо це найголовніше для нас зараз. Тому ми об'єднуємося і робимо все для нашої перемоги. Ми тут, хлопці на передовій. Тому чекаємо з нетерпінням всіх живих, здорових і з перемогою.
Що ви бажаєте нашим військовим разом з тими шапками, які ви шиєте для них?
Ну, бажаємо всім здоров'я, мужності. Бажаємо, щоб їм було дуже тепло від наших шапок, щоб їм було тепло і тепло в душах, і тепло, тому що зараз зима.
Дякуємо всім дівчатам волонтерського загону «Шалені голки» за невтомну працю, за неперевершене бажання допомагати нашим військовим без зупину, за тепло палких сердець, котрі вони вкладають в кожний виріб. Впевнені, що це обов'язково додасть сили нашій непереборній армії, і ми неодмінно найближчим часом переможемо. Своїми вчинками ми вкотре доводимо, що народ і армія єдині, і ми незламні і нескорені, бо ми українці. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.